Привіт, привіт! Поглянь уважно та послухай, що ми сьогодні будемо робити. Що розважає і дочку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш, гратися разом завжди веселіш. Але ж поглянь, ці іграшки тобі купили в магазині, а я хочу запропонувати зробити іграшку своїми руками. Подивись уривок з мультфільму і дізнаєшся, яку саме іграшку ми будемо робити.
Капітошка, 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 капітошка. Ка. Пі. То. Ша. Капітошка я болить. Мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Так, це Капітошка, але йому сумно самому. Він дуже хоче, щоб ми зробили друзів Капітошок. Тому і будемо робити сьогодні іграшки-капітошки. Поглянь уважно, щоб дізнатись, що і як потрібно робити.
Сьогодні ми з вами зробимо дуже веселу і прикольну саморобку. Капітошку! Капітошка – це така іграшка. Коли ви її стискаєте, вона змінює форму. Вона може вам посміхатися, може бути ось такою тоненькою, пу-бум! <laughs> А може бути ось така кругленька. Дуже чудова іграшка. А щоб її зробити, нам потрібно звичайна повітряна кулька, олівець, чорна ручка або фломастер, борошно і ось така лічка. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічого не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! На повітряній кульці малюємо личко, оченята, брови та ротик. У мене буде дуже веселе личко. Ну, ось таке.
А зараз кульку потрібно наповнити борошном. Для цього беремо лійку і засипаємо борошно і проштовхуємо олівцем ось так. Будьте уважні, не забрудніться. Так, засипаємо борошно і проштовхуємо. А коли кулька наповнена борошном, треба її зав'язати. І можете трішечки підмалювати личко. Чудово! Наш капітошка готовий! Ви можете робити дуже багато різних капітошок. Вони можуть посміхатися, а можуть бути страшними <laughs> або дуже-дуже смішними. І дарувати їх обов'язково потрібно друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Не сумуйте, фантазуйте. І до нових зустрічей! Па-па!
Ну що, сподобались вам такі іграшки? Цікаво було? А я дуже хочу побачити, які у тебе вийшли іграшки. Чекаю фото у Viber. До побачення!